Це відео вмить розійшлося мережею. На ньому щаслива родина Кореновських святкує день народження молодшої доньки. А це та сама кухня після ракетного удару росіян. Того злочасного дня Михайло Кореновський приїхав зі змагань та був вдома. Його дружина і доньки на момент вибуху були на вулиці і чекали на тата, він мав до них долучитися, але не встиг. Йому було 39 років. Михайло Кореновський – заслужений тренер України. До цього був успішним спортсменом з боксу, але через аварію довелося цю справу залишити і почати тренувати інших. Сьогодні з Михайлом прощалися рідні, друзі, вихованці та шанувальники.
Да ты мои дети, он их тренировал. Да.
Это ваши сыновья?
Да.
І всі тренувалися?
Да, я здесь работаю электриком. Мишка очень хороший человек был, отзывчивый, добрый. Я с Мишкой, мы друзья были, хорошие друзья.
Мы же с детства, мы в соревнованиях и все. И когда Миша в аварию попал, то есть мы это все помним. Все были всегда рядом. Ну, Царство небесное, Михаил.
Он вообще с Одессы, приехал уже, коренился здесь, прижился, ну и стал полностью уже днепрянином, скажем так. Ну, к сожалению, судьба так повернулась, все скорбят.
Михайло також викладав в дитячо-юнацькій спортивній школі, виховав цілу плеяду кваліфікованих спортсменів. В подальшому вони ставали переможцями світових та європейських змагань. Всеволод серед найменших вихованців. З тренером Михайлом Кореновським займався майже 5 років. Сьогодні він також прощається з улюбленим наставником.
Всегда ездили на соревнования вместе, на спарринги. Или к нам приезжали, он нас всех поддерживал. Самый лучший в мире.
Вихованців в нього було більше, ніж у всіх, біля 100. Так, велика група. Вот, и старшие, и младшие. Ребята показывали хорошие результаты.
Дружина та дві доньки Михайла дивом вижили, але вони залишилися без житла. Щоб допомогти сім'ї спортсмена, можна надсилати кошти на карту Ольги Кореновської. Реквізити зараз на ваших екранах. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.